Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Про готовність Сеула до спільної зі Сполученими Штатами відповіді у разі ядерної агресії з боку ка ен де ер заявив президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. Про це інформує Reuters. Він підкреслив, що в разі нападу Сеул у тісній координації зі Сполученими Штатами завдасть негайного контрудару, використовуючи американську ядерну зброю. Воєнний союз Росії та Північної Кореї непокоїть світ, але не викликає рішучих дій. Європа засуджує, Китай відмовчується. Путін тим часом обіцяє Кім Чен Іну військові технології. Але про що саме йдеться? Про ядерну зброю, чи влаштовує це китайського генсека Сі Цзіньпіна, і яка додаткова небезпека криється за відправкою північнокорейських солдатів на російсько-українську війну? Сергій Єременко розбирався.
Якби декілька років тому хтось сказав про те, що українці в дві тисячі двадцять четвертому воюватимуть з північними корейцями в Курській області, про цю людину, як мінімум, подумали б, що у неї немає клепки в голові. Наразі це об'єктивна реальність. Розвідка США нарахувала більше десяти тисяч громадян ка ен де ер на Курщині. Кім Чен Ин має натомість від Путіна по дві тисячі доларів на місяць за кожного солдата і річні контракти на шістсот тисяч тонн рису.
Але там є третій пункт, який значно важливіший. Йдеться про передачу Кореї сучасних ракетних технологій. Я думаю, що його більше за все цікавить цей аспект.
Цю тему я обговорюю з двома дипломатами, колишнім міністром закордонних справ Павлом Клімкіним та чинним послом України в Японії Сергієм Корсунським. І Павло, і Сергій твердять, що Ін дуже зацікавлений у воєнних технологіях. Це його фетиш і запорука влади.
Це розвиток космічної програми, це розвиток певних технологій, які стосуються підводних човнів. І це, звичайно, військові літаки. І за це Північна Корея готова давати все.
Те, що вони нещодавно провели черговий пуск балістичної ракети, яка пролетіла сім тисяч кілометрів, це дуже небезпечний розвиток подій, тому що ми розуміємо, що сім тисяч кілометрів – це вже, це вже далеко. Досі вони були такі на коротку відстань і, в принципі, дуже добре контролювалися. Коли воно піднімається на сто кілометрів вгору і летить сім тисяч, це вже серйозна зброя. І ми розуміємо, що скоріше їм потрібні ці речі, доставки. Не треба багато ядерних зарядів для того, щоб натворити е, е, серйозної біди.
Північна Корея з дві тисячі шостого року і так є членом ядерного клубу, але багато зброї, як схоже думає Кім Чен Ин, не буває. Третього пункту договору про відправку північнокорейських солдатів на війну з Україною ніхто не бачив, але, схоже, про ядерку там не йдеться.
Я не думаю, що Путін допомагатиме ядерній програмі, оскільки це фундаментальна червона лінія не тільки для там американців, а японців, це лінія фундаментальна, дуже непроста для китайців.
І на цих словах цей матеріал можна було би завершити. Передачі ядерних технологій не буде, кінець світу скасовується. Але єдиною країною, яка гарантує ка ен де ер захист і безпеку, є Китай. Цей договір було укладено ще тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, і Путіну про це добре відомо.
Питання в тому, що він втягує Північну Корею фактично у війну. А якщо Північна Корея втягнута у війну і по відношенню до неї ще й Китай має зобов'язання, і тут питання в тому, чи хтось за когось буде вступатися, чи не буде.
Я вважаю, що у нас з'явилася нова і дуже цікава тема для розмови з китайцями, оскільки те, що відбувається, е, ну, насправді створює виклик, е, щонайменше на перспективу також і, і для китайців.
Китай натомість, принаймні поки що, обрав стратегію вичікування.
Не поспішати, це китайська традиція, вона продовжується вже п'ять тисяч років, тому е, вони е, ніколи не будуть робити таких поспішних кроків.
Я думаю, що Росія брифінгує Китай про свої кроки, але не обов'язково погоджує їх. Так само, як вплив Китаю на Росію іноді перебільшується. І Сі навряд чи може показати Путіну, умовно, робити це, а це не робити.
Путін тим часом плете павутиння, яким хоче упіймати якомога більше здобичі. Його другий за час правління візит до Північної Кореї цього року – це вінець хитрого плану. Насправді, обробляти Кім Чен Ина він почав давно.
В чотирнадцятому році, коли почалося все, коли Путін почав війну проти України, вони е, перейшли з е, Кореєю, з Північною Кореєю торгівлю на рублі і скасували всі борги. Все це не є, і з моєї точки зору, це все не є випадково.
Одночасно із активізацією воєнного союзу Росії з Північною Кореєю в Сполучених Штатах проходять вибори. Президентське крісло знову займає Дональд Трамп, а республіканці отримують більшість в обох палатах Конгресу. Китайський генсек Сі Цзіньпін у своєму вітальному слові новообраному американському президенту закликає до стабільності між двома найбільшими економіками світу.
Китай не, зовсім не радий тому, що відбувається, але чи буде він робити якихось кроків, це інше питання. Це е, залежить від того, як е, буде діяти новий президент Сполучених Штатів.
Герберт Макмастер, колишній радник з нацбезпеки Дональда Трампа за його першої каденції, згадує зустріч очільників США та Китаю у президентській резиденції у Флориді в квітні сімнадцятого року. Тоді за спільною вечерею світових лідерів з їхніми дружинами Дональд Трамп в якийсь момент підвівся, перепросив за те, що має ненадовго відлучитися, і вийшов з їдальні.
За декілька хвилин він повернувся і продовжив бесіду. В цей момент на телефон Сі Цзіньпіна прийшло повідомлення від членів його команди про те, що щойно Сполучені Штати завдали удару по сирійській авіабазі Шайрат сорока однією ракетою «Томагавк». Макмастер стверджує, що ця ситуація справила на Сі Цзіньпіна неабияке враження, що Дональд Трамп ось так просто за вечерею може вийти, віддати наказ про обстріл і повернутися до свого гамбургера. Що ж, Дональд Трамп знову у грі. Рахунок відкритий. Сергій Яременко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна» С Т Б для марафону «Єдині новини».